Усіх вітаю у новому відео на своєму каналі. Я таки повернулася у Сінсей на наступний день. Ні, через день, брешу, через день. <laughs> За ось цією скалкою, яку показувала в минулому відео. Дуже вона мені сподобалася, ціна класна, але не знаю, наскільки її вистачить, бо я потім побачила, що ось ця резинова штучка зверху, бачите, відгинається. Якщо туди буде попадати тісто або ще щось, то буде неприкольно, бо вона не знімається, але лише так можна відтягнути. Загалом покористуюсь, побачу, як вона у використанні, але мені сподобалося, що вона прорезинена, прокручується ручка всередині. Тож будемо потім щось <laughs> розкатувати і скажу свій відгук. Також за ці 2 дні, що мене не було, там вже все помінялося в нашому Сінсеї. Додалися ще деякі товари, і, по-моєму, не було ось таких дошок сервірувальних. І я взяла одну і думаю, що треба було брати дві. <laughs> Сюди можна класно викласти роли, якісь закуски з соусами, якісь крекери, там горішки, сири, маслини. Я думаю, все, що фантазія ваша придумає, те можна сюди і класти. І воно, до речі, зроблене з дерева. Ось, акація. Тобто це, ну, саме з дерева, не з якоїсь стружки. Класно. Там такі були і темніші кольори трішки. Я взяла світліший, щоб зверху був, а тут, бачите, прям такий перепад видно. Непогана дошечка. Якраз у нас день народження скоро-скоро у Полінки, то щось буду сюди думати. І взагалі, я повернулася, щоб купити ось ту косуху, яку вам показувала. І все, розібрали 2 дні. От я послухала чоловіка, він сказав, потім прийдеш і купиш, бо в мене тоді мало було грошей, потім я отримала гроші і прийшла, і її нема. То, коротше, я замовила в інтернет-магазині, а в офлайн купила, зараз покажу, ось цей от, ось цю, точніше, кофтинку, яку вам показувала в минулому відео. Вона мені сподобалася, я за нею повернулася. Я її поміряла, вона досить така цупкенька, бачите, не просвічує, в принципі. Довелося брати М-ку, бо у мене ж довгі руки, але все рівно вона в рукавах трішечки короткувата. Тобто мені не вистачає, ну, вище кісточки загалом вона у мене, але непогано. Проте ось тут така, знаєте, трішки вільна. Я потім вам якось у відео буду показувати, зараз уже <laughs> без примірки, але загалом непогано. Бо еска була би краще, а М-ку взяла тільки заради довших рукавів. Ну, коротше, у мене так дуже часто буває. Вот. І взяла таки чоловіку футболку. Він сказав, ось цього кольору. Це для дому більше, бо тут спереду гудзики, бачите, вона наче така домашня. І он ціна взагалі смішна, дивіться. 120, ой, 170 гривень. Ну, така, типу, нормальна футболка.
Непогана якість. І собі подивилася, думаю, може там буде щось адекватне. І взяла також дві, взагалі по 100 гривень, щоб ви розуміли, білу і такого кольору капучино. Я її просто вже вдягала, вона в пранні. Так, господи, ой! Ой-ой-ой, це ж воно? Да, вон, бачите, 100 гривень. Проста біленька, це теж для дому, бо вони такої якості. Тканина дуже-дуже тоненька і така суха, знаєте. Це дешева тканина, ну, за 100 гривень, в принципі, що ви хочете. Для дому піде. І не шкода буде, якщо там недовго поноситься. І така сама капучино кольору, як я сказала. Ось так. А потім, як мені прийде вже моя косуха, вже покажу, поміряємо разом. Ось така от покупка.
Ну а наступний ранок наш, звісно, починається з кави. Отримала нову посилочку від 25 Coffee Roasters. Просто подивіться, яка зараз весняна краса у них. Новинка. Вони мені подобаються за те, що у них часто можна придбати якусь новинку. У них більше 25 різних смаків кави. Зроблять помел під вашу машинку, під ваш спосіб заварювання кави. Там я вам показала, що у мене зараз крапельна кавомашина, ну, точніше, ми нею користуємося найбільше, то прошу робити помел саме під неї. Взагалі дуже клієнтоорієнтовані, пропонують новиночки, підбирають за вашим смаком. Також у них можна знайти на сайті Kevin's Kava. Це благодійна кава, з якої 25% коштів ідуть на благодійний фонд, який допомагає тваринам, що постраждали від війни і не тільки. Ну, а як завжди, мій промокод Olha25 дає знижку в 20% на всю каву, окрім дріпів, комбо та наборів. Користуйтеся. Ну а далі ми поїхали до батьків чоловіка, ми залишали Полінку у них, оскільки нас запросили друзі на дачу. Ми зазвичай з Полінкою усюди їздимо, для нас взагалі вона не обуза. І знаєте, я навпаки завжди от показую, розказую, що з дитиною можна усюди, але в цей раз ми вирішили, що хочемо все-таки <laughs> відпочити трішки, бо коли з дитиною, ти, звісно, ну, проводиш з нею час, а не з друзями. І батьки були не проти, вони тільки за, то ми вперше залишили її на ніч. І коли поїхала, ось нам мама чоловіка скидала такі відео, як вона там проводила в них час, у неї там просто повний all-inclusive був. Взагалі вона не вередувала, все спокійно робила. Мама навіть трошки здивувалася, бо думала, можливо, там буде, знаєте, плакати за нами. Ні, взагалі абсолютно <laughs> все супер. Вона із подружкою у мене колись лишалась, ну не на ніч, звісно, а в день. Тому Полінка у нас взагалі молодець. І ми так швидко збиралися, що не поснідали, тому заїхали на заправку за таким веселим хот-догом і ще однією кавою.
Коротше, ми забули капці на дачу і шукаємо тут в місцевих магазинах. І тут ми знайшли магазин «Нижня білизна», якісь там носки, все це, і думаємо, глянемо тут. А тут така реклама цікава. Ось цей магазинчик, повернуть 5 метрів. Повертаємо, дивіться, яка реклама. <laughs> Блін, це смішно. І там магазин. Да.
Тобі
Зараз я вас зніму, які ви базарниці.
Ти що?
Я це вставлю.
Оля, ти що?
Коротше, дивіться, які я собі вибрала з Вітєю. Я дівчатам кажу, що я у відео показую, які додому собі там гарненькі по кольорах. А тут кажу, дивіться, які непогані тапулі. Гарні. Оті візьми, да.
Та я це теж.
Да. А хочете прикол? В резинові були набагато дорожче, ще й магазин закритий. Там нам сказали просто. Все, беремо ці. Дивіться, знижка. Як ми класно попали.
Ну, ті точно.
Які?
Вони
А, ти собі такі береш?
Батька і залишу.
Ні, я тут на дачі лишу. А, ти собі забереш?
Звісно.
Знаєте, така була ностальгія, бо ми раніше частенько збиралися такою компанією друзів, потім, знаєте, якось трішки розпалися, хтось уже не їздив, і в цей раз майже всі зібралися, і дійсно така ностальгія. Готували всі разом. Це от батат у нас в олії був, дуже класно вийшов, смачний. Шашлик, салатики, таке нарізка овочева, тобто зовсім по-простому, але дуже-дуже смачно було. А потім, коли ми поїли, моя подружка, моя кума <laughs> підготувала нам дуже класну гру. Ми коли у неї були вдома, вона теж схоже готувала, але в цей раз вона просто перевершила сама себе. Вона робила там опитування, кожен давав відповіді, і з них вона вже там формувала гру. Дуже довго, напевно, буде розказувати, але різні були категорії. І от далі буде кадр, що нас було 3 команди, ми розділилися, і от на час треба було, наприклад, от як в цій грі, написати, де місто там, або країна, і хто хотів би там побувати, або це його найкращий спогад. Ну, тобто різні були завдання, і ну, всі ж відповідали окремо, ніхто нічого не знав, то ми мали здогадатися, і потім вже Настя нам казала правильні відповіді і чи ми вгадали. Ну і за кожну відповідь ми отримували такі <laughs> фальшиві гроші. Взагалі були класні завдання як і по всяких містах, і по самореалізації, по дружбі. Ось ці маленькі картки були якраз на такі теми. Взагалі з кожною категорією я настільки дивувалася, як Настя це все придумала, це все організувала, роздруковувала, писала, дуже багато роботи. Вона взагалі молодець. Я тепер навіть думаю теж щось таке придумати, бо я взагалі люблю і конкурси різні, і ігри, але, напевно, подружку я свою не переплюну. Взагалі ми навіть не всі її ігри встигли, бо ми там посварилися. Такі ігри, до речі, знаєте, частенько виводять на якийсь спір, на якісь розборки, бо у кожного своя думка, і вона не завжди сходиться з іншою. Ну, загалом ми там посварилися, але то не важливо. Посварилась я не зі своєю подружкою, <laughs> це вже добре. А далі ми поїхали в Епіцентр, на наступний день забрали Полінку, поїхали в Епіцентр, щоб вибирати їй подарунок на день народження. І думали ось якийсь транспорт.
Їдь, їдь, їдь.
Педалі це не пізніше, типу?
Ой.
Чого вона п'ятками вдаряється?
Да.
Воно так має бути.
Да, може воно. Загалом думали брати ось цей. Він зараз такий популярний, багато хто його бере, Kinderkraft, він 4 в одному. І ці колеса і ширше робляться, і вужчі, і взагалі в одну складаються. Але мінус, що сідушка, сідло не піднімається, і полі воно низько, і вона навіть у самому закритому вигляді б'ється ногами, п'ятками в це. Тобто взагалі щось нам не підійшло. І шукали інше, і вибрали самокат. Кидай. Бабух! На голову, ого! Куди ти? Загалом вирішили взяти ось такий, це теж дуже, до речі, популярний скутер. Але ми його взяли тільки через то, беремо, що тут дуже устойчиві колеса.
А де воно? Оля, дай мені.
А воно воно. Поля дай. Бо ми до цього ще взяли помірять Полі.
Дай сюди.
І от дуже сильно тут на колесах перепади, вона падає. А ну сідай, покажемо, як ти катаєшся. А, ти отак. Угу. Ну, загалом, вона сідала на ньому. Дуже прикольно. І класно, що тут устойчива оця конструкція, і вона не падає, навіть якщо ставати. Він потім піднімається, оце сідло піднімається наверх і робиться самокат. А так біговел. <laughs> Ого! Тільки ж далеко не треба. Дома вже потім розпаковку зробимо повну. Ок, до речі, наше ліжечко стоїть. А ну, цікаво, яка ціна. Це Монако Верес. Щось не бачу. 7500, дивіться. А ми брали за 8600 2 роки назад. Трошки впала в ціні. Колись була ціна 12, я подумала, що це так виросла в ціні ліжечко, а це був комплект, там, типа матрас, бортики, ліжко. Але бачите, зараз чуть-чуть впала ціна. Да-да-да, скажи, знайшли свої товари. Да. До речі, в Епіцентрі зараз оце побачили, що і взуття тут прикольний вибір, і куча всяких капсів, ну, одяг. А ми щось ніколи в Епіцентрі не думали їздити. Ми ото антошки всякі, а треба і в Епіцентр їздити. Що це ти вже вибираєш таке? Ух ти! А у нас вдома схоже є. О, можна памперси глянути. Давай, давай, давай.
Все. Ну що, ми вже вдома. Давайте вам покажу нашу покупку, але <laughs> ми її будемо вертати. Зараз вам розкажу, чому. Загалом класний самокат, і це от можна, як ви побачили, зробити до нього, ну, типу біговел, чи як воно правильно називається. Я спочатку подумала, що це те, що багато хто купує, особливо серед блогерів популярних, але ні, бо цей 300 коштує, а те, що, ну, якби схожий, він там близько 5000. 4700, десь 4600. Я спочатку подумала, що це він, а потім вже вдома в інтернеті подивилася, що ні. Тобто це наче як взяли ідею і зробили інша фірма, <laughs> скутер називається, а там якось Shoot and Ride, щось таке. І там колеса не ось такі масивні, а звичайні. І, в принципі, як я сказала в магазині, класно, що... Ой, господи, оце звуки. <laughs> Він важкуватий трошки. Тут масивні колеса, і Полінці дуже класно на ньому стоять. Вона не падає, він досить так тримає баланс. І ще, до речі, колеса світяться, якщо дуже сильно-сильно <laughs> їздити, світяться колеса. Так, зараз вам покажу, як він взагалі складається, розкладається, і потім скажу, чому ми його будемо вертати і, можливо, міняти на інший. У вигляді біговіла тут є декілька рівнів, тобто тут натискаються дві кнопки і піднімається по висоті. Це зараз середній, є нижчий і є ще вищий. Поліна на самому вищому, їй вже прям класно. Я не знаю, наскільки довго буде саме біговіл, але прикольно, що далі це як самокат. Тобто тут міняється все, його можна повністю висунути, тут є кнопочка, щоб ручку витягнути. Ну і загалом, взагалі, на що вона виймається. Ось тут є така відкривашка. Ми повертаємо, закриваємо, вставляємо ручку. І все, тепер у нас самокат. Класно. Або так, або так, теж можна тут ще підняти, щоб було вище, або опустити, тоді буде, ну, висота ручки, якби вище, нижче. І чому ми будемо міняти? Бо в магазині ми це побачили, а Поля вдома, коли попробувала на самокаті, ось цей фіксатор чи поломаний, чи погано зроблений. І якщо вона буде їхати, тут же ж принцип не кермувати, як дорослі самокати, а тут треба корпус весь наліво або направо. У кого є діти, є такі самокати, знають, що тут принцип ти їдеш і весь самокат наліво повертаєш, і от колеса якби вліво їдуть. Потім весь самокат направо, колеса повернули направо. Але тут ось ця штучка не фіксується, і в будь-який момент Поля може кататися, і дивіться, що може бути.
Бачите? Воно якби видно, що тут наче зафіксувало, але ні. Вона буде повертати наліво і просто ця ручка отак от відігнеться і вона впаде. Це в магазині ми не побачили, тому поїдемо міняти. Не знаю, чи це поломка, чи що. Ми взяли з вітрини, хоча я ніколи не люблю брати нічого з вітрини. На свій страх та ризик взяли, бачите. Там ще був рожевий. Сподіваємося, що рожевий буде добрий. Якщо така сама проблема буде, то заберемо гроші, будемо вибирати новий подарунок. Але сам по собі він класний. Сама задумка класна, але бачите, ось з цим біда. Бо Поліні теж дуже-дуже сподобалося. Так, я тут вже заговорилася з вами. Я сподіваюся, що ми на нормальний поміняємо, бо я вам тут його так показала, а вдруг <laughs> рожевий теж буде не дуже. Ну, загалом, ось так. Як поміняємо, тоді вже розкажу, покажу, що у нас з того вийде. Так, а я буду збиратися до подружки. Збираюся, вже майже виходжу і згадала, побачила, <laughs> що я вам не показала ось це. Коли ми були на дачі, <laughs> в Єві капці вибирали. Боже, ми такі смішні там були. Побачили ось таку штучку для льоду. І нам на касі сказали, що це дуже-дуже класно, хоча вона коштує 40 гривень, і по ній видно, що вона 40 гривень коштує. Але це як поп-іт для льоду. Бачите, тут резина, тобто заморожуєш, а потім натискаєш, і воно вилітає. Цікаво, чи дійсно воно так буде легко, протестимо. Якщо да, то дуже класна штука, слухайте. І комусь у коментарі я відповідала на рахунок щіток, що ми зазвичай, ну взагалі зараз користуємося Curaprox. І у мене питали, чи дійсно за свою ціну вони круті. Нам подобаються. Але я побачила у Єві дуже схожу по формі. Мені здається, що це вони як копіюють Curaprox. Вона коштує теж гривень 40, і мені чисто заради приколу хочеться перевірити цю і Curaprox. От одразу, типу, і цією, і тією почистити. Ну, тобто раз цією, раз тією, і подивитися, чи дійсно схожі, бо ручка, форма, прям все дуже схоже. Так само 5 рядів ворсинок, всі в один ряд. Ну, це по-любому копію вони, <laughs> типу, копіюють Curaprox. Але цікаво побачити. Но я все рівно буду за Curaprox, це, знаєте, як для експерименту. Все, пішла я. У Іри завтра фотосесія, вона взяла перуку на прокат, дивіться, я теж поміряла. Пасує мені? Вон там в вікно видно.
Клас.
Да, прикольно. Ну, я зараз і відрощую своє, я хочу знову довге і цікаво, як воно буде.
Руда дівка. А, до речі. Зараз питають, на що ти взяла перуку.
Руда, але не дуже. Точніше,
Бо у Іри не таке довге.
бо волосся хочеться ось таке.
Да. Ні, прикольно, прикольно.
Ні, дуже гарно, мені подобається.
Єдине, знаєш, я люблю взагалі рівний зріз волосся, але в такому довгому прикольно навіть.
Ану, покрутися. Клас, мені дуже подобається.
Треба буде Віті показати.
Дуже круто.
Скаже, перефарбовуйся. Я прийшла до Іри, вона мене покликала збирати, як це, дорослий конструктор, можна сказати. Це називається букнук. А вона два замовляла. Ну, так. Це на книжкову полицю. Така міні-кімнатка.
Ось тут краще видно.
Ану, о! Коротше, ставиться така книжкова полиця, да, книжки, і між ними ставиться така комірочка, типу. І дивіться, тут все-все треба збирати, абсолютно. Тут навіть підсвітка ось окремо. Це капець.
Да, воно дуже круто деталізовано.
Угу, ану. Там другий у неї з магією схожий щось на Гаррі Поттера, а цей бібліотека, і вона каже, давай разом її збираємо.
І просто подивіться.
Давай.
Оце просто найкраще, що тільки може бути для мене. Стільки різних книжечок.
Це типа книжечки маленькі. І це ж потім на всі-всі полички там виставлять їх. Коротше, подивіться, яке воно манюсіньке.
Клас.
Інструкція ж є?
Ось.
А, це інструкція.
Це ж інструкція.
А, точно. Да, коротше. А, тут, боже, тут англійська і китайська. Ну, я думаю, ми зрозуміємо і так.
А ми ж чисто по схемам, да.
Да. Ну, загалом там все треба виламувати, всі-всі детальки. Це ми замовляли на AliExpress. Ми, бо я на себе <laughs> замовляла, та.
Це ти замовляла.
Але це Іра платить. Блін, подивися, круто.
Дуже.
Я в шокі. Це як Лего, тільки дерев'яне, і мені здається, ми сьогодні не складемо.
Мені теж так здається. Але ти не підеш, поки не складемо.
За 10 вечора.
Ну, типу, сьогодні ми не складемо, але на завтра ще знаєш скільки часу.
Ну, да. Блін, дуже круто, офігеть. Я ж тоді не листа.
Дивись.
А ну, давай. Ага. Це бокова.
Я так розумію, що це стінки.
А, ні! Стоп, це теж виламувати.
Да, це бокові. Ні, ні, це ось бокові.
Ні?
А ось це позначено, бачиш, воно не виламувати, куди вішати, да.
Бокова. А, куди вішати?
І ось це, блін, от дивись, дивись, яка...
Блін.
Це книжечки.
Ой, одні бліни. <laughs>
<laughs> Це книжечки.
Да, оце все виламувати треба, да.
А ось це вже виламувати. Подивись, як гарно.
Боже, а запах такий?
Книжечки.
А оце наша темка.
Чекай, а може сова? А, ні, сова там в тому була.
Це сова була в тому. А ну покажи другу, я покажу.
А просто я не знайшла. Я просто не знайшла фігурку сови там.
А, серйозно?
Я розпаковувала.
Ну, дивіться, просто. Ви уявляєте, це все виламати, це все побудувати. І ось другий, а це я собі потім теж замовлю пізніше.
Та можеш не діставати, я так покажу. Він, бачите, магія, але трішечки схоже щось на Гаррі Поттера. І я теж хочу такий самий замовити. Він там дорожче, але дивіться, там прикольно, що є ось ця, боже, мітла. Мітла таки ж буде. Мітла, сова, книжечки, магія якась. Подивіться. А, і капелюшок, точно.
Капелюшок.
То воно дуже схоже, наче як Гаррі Поттер.
І ще, дивись, тут є міні-пробірочки. Типу, зараз. Я прям хочу це.
Боже, це ще. Давай. Щоб зараз багато не тренді, 3 хвилини вже нормально. <laughs> Кому цікаво, то буде дивитися.
Зараз, зараз.
Ну, блін, це дуже супер. А ну.
Подивись. Типу скло, і воно, а може скло не на це.
Йо-моє.
І ось такі штучки.
А там плівки треба буде знімати.
Да-да-да, знімати. Просто воно так класно. Ще може туди щось насипати, знаєш?
А там є щось насипати?
Ні, ну просто сам якусь спецію чи якийсь.
А. Диви, тут одна, а, дві більші.
Да, якийсь там пісочок.
Супер. А ну, що тут намальовано? А ось пробірки стоять якісь ось.
Де вони?
О. Вони трошки не такі, правда? Може, там щось засипало? Коротше, оця взагалі топчик. То Іра потім сама буде складати, а цю каже, давай, типа, вдвох подивимося, що воно таке. То зараз будемо збирати. Я ще не монтувала це відео, але там, напевно, просто набір слів. Вау, капець, супер, блін, <laughs> блін, блін.
Блін, блін.
Ну, наші емоції такі. Бо це дійсно класна штука, дуже цікаво провести так час. Все, зараз почнемо збирати, я поставлю камеру так, потім пришвидшу. Ми вирішили з книжечок почати, бо їх треба самому клеїти. А в тому, до речі, магічному наборі там все наклейки, там крутіше.
Да, наліпки. Угу.
Да, тут треба клеїти, бо тут просто папір. То, коротше, ми зараз ледь розібралися, що деякі отут підписано папірці обклеювати картонку. Ой, брусочок такий. Де це? А, ось. О.
Ось ці, да.
Да. А деякі, дивіться, складаєш прям книжку ось о, всередину. І тут ми ось...
Ось так вирізаєш суцільно, а потім в цю книжку ти збираєш.
Да.
Тут пірамідкою, типу, гармошкою такою, гармошкою, да.
Угу. А гармошка точно. Да, і це.
А ось ці обклеювати.
Да, це обклеювати.
Ось ці видавлюєш. Да, воно видавлюється.
А ну видави. Я в шокі, реально, як це все люди придумали?
Оп. Ось одна книжечка.
Боже! Оце обклеювати сидіть. Да, бачите. Дуже велика інструкція, але дуже цікаво. Я прям цей обожнюю таке. От ми, до речі, з братом в Лего дуже класно гралися з другим, з одним не дуже. І це щось схоже на Лего. Я люблю таке. Все, будемо збирати.
Це, напевно, на 3 дня буде. <laughs> Дивіться, ми вже приклеїли деякі ці картини. Вон поличка навіть з фоторамкою. І зараз там є такі дверцята.
Так, чекай, а цю не потрібно виламувати?
Ну, потім виламаєш, як відкриєш, поки що <laughs> прикрутить так. Бачите, дверцята, он, як це, петля оця прикручується. І я думаю, що це, скоріш за все, буде вхід для того, щоб вмикати світло. Ну, це так незручно, якщо це дійсно правда. Ну, загалом просто подивіться, скільки тут збирати всього. А ми почали тільки в 10 вечора.
Боже, я не можу попасти. В мене нігті і мені важко. Воно не магнітне.
Да. Потім в наступних відео вам покажу готовий результат, бо поки що це все дуже довго. Ми ледь розібралися, як ось цю проводку поставити. Тут, в принципі, зрозумілий малюнок. Ми зрозуміли не з першого разу, але зрозуміли. Дивіться, заклеїли і тепер будемо ховати це все. Давай. Так, ось. І у нас наступний крок – це другий поверх поставити, і на нього теж виведеться підсвітка. Чи не на нього, а під ним, щось таке. Дуже прикольно. На цьому ми зупиняємося, бо дуже вже пізно, <laughs> і треба йти додому. Але дивіться, яка картина вже вимальовується. Проводку провели, <laughs> але нема батарейок перевірити її. Там все заховано. Ззаду, бачите, дверцята. Боже, така класна штука. Отак посидіть, відволіктися. Все, там далі треба буде другий поверх робити. Ще дуже багато роботи насправді. Все, буду йти додому.